12 вересня в Лас-Вегасі Теренс Кроуфорд спробує увійти в історію, стати першим чоловіком, який завоює титул абсолютного чемпіона світу у трьох вагових категоріях в епоху чотирьох поясів. Раніше він зібрав усі титули у суперлегкій та напівсередній ваговій категорії. Тепер же Кроуфорд націлився на третю вершину – суперсередню вагу. Там його чекає зустріч з Канело Альваресом, визнаним лідером дивізіону. Хоча багато хто вважає цю мету практично недосяжною, перспективний напівлегковаговик Брюс Керрінгтон в інтерв'ю Pro Boxing Fans висловив упевненість, що фаворитом у цьому бою буде саме Кроуфорд. Однозначно Кроуфорд. Найкраще він проявляє себе саме в таких великих боях. Впевнений, він відточить до досконалості все, що потрібно для перемоги над Канело. Ми бачили в бою зі Скулом, що Канело поганий з муверами. Не думаю, що Теренс так сильно сподіватиметься на ноги, як це робив Скул. Кубинець явно перегнув ціпок. Кроуфорд міксуватиме рухи з атаками. Він зробить так, щоб бій вийшов ще й видовищним. Керрінгтон вважає, що Кроуфорд задовольниться перемогою за очками.